Вітаю, шановні паняночки! Ви думаєте, після завозу нічого цікавого не знайти? А ось і ні. Я повернулася у день розпродажу і знайшла речі, які чомусь всі прогавили. Льон, шовк, преміальні і навіть люксові бренди. Зараз я вам покажу усе по порядку. Почнемо з завозу.
Давайте без довгих передмов розпочнемо примірку, бо черга доволі велика, а речей я набрала, як завжди, дуже багато. Ті, хто дивиться мене вперше, знає мою любов до льону. Саме тому я і взяла на примірку цей лонслів. Він виконаний 100% трикотажного льону. Це бренд Banana Republic, преміальна лінійка бренду Gap. Лонслів звичайний, нічого в ньому особливого немає, такий скромний, непримітний, але це 100% льон, і якість дуже гарна, і річ як нова. Також захотілося приміряти ось цю блузу від відомого шведського бренду COS. Ну, взяла я її на примірку, звісно ж, в першу чергу із-за імені цього бренду. Мені речі від COS дуже подобаються. А по-друге, дуже сподобався оцей колір припорошеної троянди. Це не футболка, це саме блуза, бо хоча вона і виконана із 100% бавовни, але це не трикотажна бавовна, а звичайна така сорочкова. А ця трикотажна футболка виконана із 100% трикотажного шовку. Хоча це мас-маркет бренд Єсіка, німецький мас-маркет бренд Єсіка, але це вінтажна модель, однозначно по бірці це помітно. І колись вони теж використовували якісні тканини. Футболка у гарному стані, хоча й вінтажна. Я знайшла два однакових топи із трикотажного шовку, теж від бренду, це теж від бренду Єсіка. Аналогічний дизайн, колір дуже гарний, мені він дуже подобається, такий лавандовий, надзвичайно гарний колір. Попередня футболка була ношена, і це видно по зовнішньому вигляді, а ця взагалі, ну, як нова. Ще одна розкішна шовкова знахідка на цей раз – це сорочка від бренду Arket. Дуже гарний колір, світло-молочний. Взагалі сорочка як нова, вона просто казково виглядає, шов дуже якісний, сатиновий, майже не просвічується, але це маленький розмір XS. А зараз я приміряю сорочку від бренду Massimo Dutti. Ви, мабуть, про нього чули. Відомий бренд, гарні речі шиє. Тут немає бірки із складом, але, знаєте, коли стільки років ходиш по секонд-хендам, торкаєшся різних тканин, рецептори на пальцях вже на дотик визначають, що це за тканина, майже безпомилково. Я впевнена, що це суміш льону та шовку. Я з такою тканиною вже мала справу, гарно її знаю.
Вона саме така і на дотик, і на зовнішній вигляд, така полупрозора, надзвичайно приємна до тіла. Сорочка дуже цікаво скроєна. Бачите, який рукав. Я не знаю, як правильно це називається, летюча миша або цільнокроєний. Я не фахівець у цих питаннях. Вона, як бачите, позаду така вільна, об'ємна. В ній дуже буде приємно ходити у спеку. А ось ця яскрава рожева сорочка із 100% льону. Це звичайний мас-маркет, Marks & Spencer. Сподобався дуже колір, звісно ж, тканина. До речі, льон доволі якісний, він не тонкий, не просвічується. Трохи підкачав крій. Оце полуприталений силует мені якось напружує, доволі застаріло виглядає, об'єму мені не вистачає. А зараз я приміряю сукню від англійського бренду Eiger. Люблю цей бренд, гарні речі вони роблять, якісні, із якісних матеріалів, тому і коштує доволі дорого. Ця сукня виконана із 100% льону. Я подивилася уважно на бірку, написано, що вона зроблена в Латвії. У своєму відео під назвою «22 речі з льону» я розказувала, що латвійський льон високо ціниться на світовому ринку, бо він дуже якісний. І цей льон саме такий, він щільний, не просвічується, такий міцний льон, я такий люблю. Але сукня не в ідеальному стані, видно, що її носили, хтось її дуже любив. Це ще 16 розмір, тобто XL, а я ношу L, і вона, як бачите, сукня на мене завелика. Ризикнула поміряти <laughs> ще ось таку сукню. Вона не для жінок мого віку, звісно ж, але це 100% тоненький шовк, полупрозорий на підкладці з віскози. Сукня від якогось маленького італійського підприємства, їх дуже багато по Італії, вони роблять дуже якісний одяг із натуральних гарних матеріалів. Якщо ви цікавитесь модою, то, мабуть, знаєте, що полупрозорість, прозорість зараз в тренді, і ще ці волани – це теж трендова деталь. А ця сукня на вішаку виглядала більш привабливо. Зараз мені вона не зовсім подобається, хоча це сукня із 100% льону, знову ж таки від якоїсь невідомої мені італійської маленької мануфактури, а крій мені не подобається. Ось ця довжина по коліну, я її не люблю. Якийсь комірець хомутом. Я думала, це якось можна запресувати, ні, він так і буде стирчати, це не дуже гарно виглядає. Не встояла я і перед цією сукнею. Це звичайний мас-маркет H&M, але тут така гарна тканина, 100% бавовна.
Дуже якісна. Це той різновид бавовни, який мені подобається більш за все. Він щільний, хрусткий, але при цьому гладкий, дуже гарно виглядає і носиться дуже гарно. Це дівоча сукня для якоїсь молодої, стрункої дівчини, але мені дуже захотілося її приміряти. Сподобалася не тільки тканина, а й крій, а ще ось ці декоративні вибиті елементи понизу сукні, на рукавах. Дуже гарно виглядає. А зараз на мені ви бачите сукню від Marco Polo, відомий дорогий бренд, шведсько-нідерландський. Речі від цього бренду коштують дуже дорого, а це ще й сукня незвичайна, вона виконана із вовни, а ще є 5% кашеміру, це відчувається, бо вона така пухнатенька, настільки приємна по відчуттям. Колір цієї сукні теж мені подобається, коричневий ще у тренді. Скроєна сукня максимально просто, як бачите, хоча це розмір S, але сіла вона на мене непогано. Довжина така, як треба. Можете мене привітати із дебютом або прем'єрою. Я вперше у житті приміряю комбінезон. Ну, чесне слово, вперше у своєму <laughs> житті, а мені вже багато років, скоро буде 58, я жодного разу не носила і навіть не приміряла комбінезон, хоча в секонд-хенді взагалі-то їх дуже багато. Це комбінезон від бренду COS, <laughs> тому крій просто розкішний, погляньте. Мені подобається, як я в ньому виглядаю, хоча, якщо не помиляюсь, я неуважно дивилася, це розмір S, але він на мене вільний. Талію я підтягнула з допомогою ось цієї вшитої порізки, вона стягується з двох боків. Це дуже зручно, тут є кишені, і склад тканини тут гарний, це суміш ліоцелу та льону. Чергова сукня від H&M. Це не мій розмір, це 42-й, тобто XL. На мене вона трошечки завелика, але сама сукня мені подобається. Тут гарний принт, такий анімалістичний, це завжди в тренді. Беріть, не прогадаєте, як то кажуть. Крій теж мені подобається, вона скроєна як сукня-сорочка, тут гудзики по всій довжині, комірець, рукавчики такі акуратні. Зберігся пасок, тут ще на талії є гумка, спідниця вільна, об'ємна, тканину не пожалкували, це віскоза. Тканина, звісно ж, дуже приємна, для спеки це те, що треба. А зараз я приміряю відразу дві знахідки. Зверху у мене футболка від бренду Zara.
Я дуже люблю футболки в смужечку, тому я взяла її на примірку. Вона виконана із 100% бавовни, стан ідеальний, а понизу ось ця знахідка. Як мені подобається ця спідниця. Це бренд Arket. <laughs> Вже друге сьогодні я приміряю річ від цього бренду. Вона виконана теж із бавовни. Яка ж тут бавовна якісна? Ви собі навіть уявити не можете. Бачите, юбка буквально стоїть, настільки щільна і хрустка така бавовна. Я вже неодноразово кажу сьогодні це слово, але ось ця бавовна найкраща, яку тільки зустрічала. Це великий розмір XXL, тому на мене вона завелика. Спідниця із двома кишенями боковими. Тут ще є два розрізи з двох боків. Виконання на найвищому рівні. Ще одна непогана спідничка, знову від маленької італійської фабрики, але є бірка із складом і вказано, що це 100% льон. І погляньте, який колір цієї спідниці. Він дуже гарний, такий насичений зелений. І крій цієї спідниці непоганий, виглядає вона доволі сучасно, ще й має невеличкі кишеньки з двох боків, і довжина гарна, тканина гарної якості, льон дуже приємний, не просвічується. Єдине, що мені тут не подобається, це ось ці великі гудзики. Вони із справжнього дерева зроблені, але вони занадто, на мій погляд, об'ємні і псують цю спідницю. Навіщо їх сюди приліпили? Без цих гудзиків, мені здається, сукня, ой, вибачте, спідниця виглядала б набагато краще. Як вам? Можливо, я помиляюся. Знову приміряю дві знахідки разом. <laughs> Погляньте, які яскраві кольори. Так, верхня частина – це футболка від дорогого люксового бренду Laurel. Це частина бренду відомого Escada. Звичайна футболка, яка складається із бавовни та еластану, але це Laurel, і навіть футболки коштують у них по 150-200 євро. А ще разом з футболкою я приміряю штани із 100% льону. Бірка з назвою бренду зрізана, але зберігся маленький шматочок бірки із складом. І там можна прочитати, що це 100% льон. Хоча і без бірки льон легко визначити на дотик і по зовнішньому вигляду. Ну, бачите, які вони зім'яті. Презентабельно дуже виглядають. Це саме тому, що це 100% льон. Льон дуже сильно зминається. Штани скроєні непогано, як звичайні класичні штани, тут висока посадка, прямі штанини, але я люблю ляні штани більш вільного, об'ємного крою. Ці такі занадто класичні. Я давно вже шукаю білі шорти.
у секонд-хенді, тому вирішила приміряти ось такі від відомого бренду Benetton. Це розмір XL, вони трошечки на мене завеликі. Це дуже гарна тканина, 98% бавовни та 2 еластани, і бавовна гарної якості, така бархатиста, щільна, нічого в них не просвічується. Сукня від Eiger, яка мені, в принципі, сподобалась, гарна, коштує сьогодні 256 гривень 50, ну, тобто 257 гривень, вона важка. Комбінезон Віскоз сьогодні обійшовся би мені 204 гривні, він важкий. Італійська спідниця із льону із великими дерев'яними гудзиками 136 гривень сьогодні вартує. Лонг із льону від Banana Republic 73,28. Ой, розкішна спідниця від Arket, яка мені дуже сподобалась, небагато, всього 138. Я б її взяла, якщо б вона була мого розміру.
У день оновлення асортименту я придбала тільки дві речі. Я обов'язково покажу вам їх трохи згодом. До речі, ціна за кілограм у секонд-хенді під назвою Big Sale, а саме там я була, виросла. Ще минулого тижня вона становила 238 гривень за кілограм, а зараз вже 258, тобто на 20 гривень дорожче. Тому до вибору речей навіть у секонд-хенді, тим більше у день оновлення асортименту, треба підходити виважено. Я приміряла багато одягу, деякі речі ви бачили, я навіть зважувала. Ціни, погодьтесь, кусаються, тому я вирішила провести невеличкий експеримент. І полягає він у наступному: дочекатися останнього дня розпродажу і подивитися, чи залишиться хоч щось із того, що я приміряла на завозі. Вам цікаво, які речі мене все ж таки дочекалися, а які вже знайшли нову власницю? Давайте подивимось разом. Сьогодні останній день розпродажу. Я повернулася, щоб подивитися, чи залишилось хоч щось із того, що я запримітила на завозі. Але весь секрет у тому, що я не скажу, що саме я відшукала, покажу вам свої знахідки, якщо вони взагалі будуть вже вдома, коли приведу їх до ладу. Як завжди, у цей день дуже багато людей. Це секонд-хенд взагалі маленький, а на розпродажі половину приміщення ще й закривають, розміщають на крихітному у цьому п'ятачку, причому майже без будь-якого розділення на групи. Тобто сукні, сорочки, штани висять разом, повний хаос. Доведеться перебирати усі вішаки один за одним, щоб нічого не прогавити і знайти ті самі речі, які я запримітила на завозі.
Привіт, моя радість. Здивована, що тебе ніхто не забрав, бо ти така дорога і гарна. Треба тебе врятувати. Як же я рада тебе бачити, моя золотка, іди до мене. Welcome, мій візок.
Ще одна річ, яку я приміряла на завозі, яка мені тоді дуже сподобалась. Дякую, дорогенька, що дочекалась на мене. Пам'ятаєте, я приміряла на завозі комбінезон від бренду COS. Його вже забрали, але я не дуже засмутилася. Я подивилася відзняте відео і, погодьтесь, він виглядає на мені дуже добре. Все ж таки, оці V-образні вирізи, об'ємний верх – це не моє. Зате я вже знайшла три речі свого заповітного списку. Радості немає меж, я ще не все передивилася. А ще я знайшла дві цікаві білі сорочки. Настільки цікаві, що захотілося приміряти. Це німецький бренд Єте, це дизайнерський бренд, преміум сегмент. Сорочка якісна, такі гудзики гарні, доволі вишукано виглядають ці манжети з цими гарними гудзиками. Скроєна вона як класична сорочка, але жіночого типу, тобто тут є виточки, і на передній частині ще й такими блискавками логотип бренду вишитий. Сорочка виглядає як нова. Ще одна біла сорочка. До речі, я обидві ці сорочки не бачила у день завозу. Можливо, вони були у когось на руках, але я точно їх не бачила. Я б такі речі не пропустила. Це теж преміальний бренд німецький під назвою Мерц. Ось ця сорочка мені подобається вже більше. Тут такий простий прямий крій, але водночас не такий він же і простий, високі манжети. А зараз я вам покажу дуже цікаву деталь, яка є позаду. Бачите, яка цікава деталь, такий елемент пришитий позаду з розрізом. Це робить сорочку доволі цікавою. Сорочка з родзинкою.
Що ж я все-таки знайшла і купила сьогодні, покажу вже вдома, а поки що давайте збережемо інтригу. А тепер переходимо до найцікавішої частини, а саме до огляду моїх покупок. Як завжди, я, звісно, привела усі свої знахідки до ладу, і тепер вони виглядають доволі естетично. Я вже казала, що придбала на завозі тільки дві речі. По-перше, я забрала із собою ось цей чудовий топ із трикотажного натурального шовку у казковому лавандовому кольорі. Заплатила я за нього 78 гривень. Стан ідеальний, таке враження, ніби його взагалі не носили. Топ від бренду Єсіка. Це, звичайно, німецький мас-маркет, але по бірці я визначила, що ця річ виготовлена на початку 2000-х. У ті далекі роки бренд Єсіка декілька років випускав лімітовані преміальні лінійки з трикотажного шовку. Таким чином компанія намагалася вийти на середній клас. У цій лінійці використовувався дуже якісний шовк, так званий Mulberry Silk, про який я розповідала у своєму відео під назвою «Купила 15 речей із шовку». Наскільки цей шовк розкішний, видно і по моєму топу. Він виглядає просто фантастично, як річ від дорогого люксового бренду. Хоча у ті роки він коштував доволі бюджетно, приблизно 50 євро.
Все ж таки Єсіка – це мас-маркет бренд. На сьогоднішній день я не знаю жодного мас-маркет бренду, який би виготовляв одяг із шовкового трикотажу. Все ж таки шовк – це дуже дорога сировина, і мас-маркет брендам він просто не по кишені. Друга річ, яку я придбала на завозі, це ось такі шорти від відомого італійського бренду Benetton. Я давно шукала білі шорти, бо мої старі стали на мене замалі, я набрала вагу. Це шорти у 42-му розмірі, тобто XL. Вони на мене трошечки <laughs> завеликі, але нічого страшного, можна зафіксувати їх на талії ременем. Треба купити новий білий ремень, бо цей начебто втратив колір. Шорти виконані із якісної щільної бавовни. Заплатила я за них 103 гривні. Це, звісно ж, не копійки, але річ в ідеальному стані і, на мою думку, це справедлива ціна за білосніжні новесенькі шорти класичного крою. До речі, я перевірила ціни на сайті Answear. Шорти від Benetton з аналогічним складом по знижці коштують 1500 гривень, тому цю покупку я вважаю цілком вдалою. Ну що, давайте нарешті подивимось на речі, які дожили до останнього дня розпродажу. Як же вони змінилися? У секонд-хенді вони виглядали просто жахливо, але такі прості дії, як прання та прасування, роблять справжні дива. Найбільш вражаюча трансформація сталася із штанами від бренду Zara із 100% льону. Пам'ятаєте, як вони виглядали раніше? Як страшна зім'ята ганчірка. Вони були настільки непривабливими, що навіть я із своїм досвідом при примірці у день завозу не розгляділа їх величезний потенціал. Вони здались мені завуженими донизу і ще й закороткими. Але погляньте на цих красенів зараз. Штани класичного прямого крою, вільні штанини, довжина ідеальна. І вся ця краса всього за 14 гривень. Ну хіба це не диво? До речі, на офіційному сайті бренду Zara штани подібного крою із суміші льону та віскози коштують 3300 гривень. Як правило, речі із чистого льону коштують значно дорожче. Разом із штанами я показала вам ще одну знахідку останнього дня розпродажу. Ось такий шовковий трикотажний топ. Він точно такий же, як і лавандовий, тільки у світло-сірому кольорі. Мабуть, ці два топи від однієї хазяйки. Він у гарному стані, видно, що був у носінні, але без будь-яких дефектів, а ціна просто смішна. Рухаємося далі. Наступна знахідка теж неймовірна, це лонгслів від дорогого американського бренду Banana Republic із 100% трикотажного льону. Він сподобався мені ще при примірці, але всього не купиш, бо ціни у день завозу все ж таки кусаються.
Як же я зраділа, коли побачила його на розпродажі. Хоча не дивно, що ніхто не звернув уваги на нього до мене, бо виглядав він край непривабливо, така собі непримітна зім'ята брудна кофтинка. Але погляньте, як же він змінився після догляду. Стан цього лонсліву ідеальний, а ціна мізерна. У поточній колекції бренду Banana Republic лонслівів із льону наявності немає. Але, наприклад, ось такий лонслів із бавовни та модалу коштує недешево, а саме $55. Звісно ж, лонслів із трикотажного льону коштував би значно дорожче. Також не могла не забрати із секонд-хенду ось цю сорочку від німецького преміального бренду Merz. Я вже казала, що на завозі я її не бачила, знайшла безпосередньо на розпродажі і навіть приміряла, настільки вона мені сподобалась. Бірка із складом зрізана, але це без сумніву бавовна, причому бавовна дуже високої якості. Бренд Merz використовує у виробництві виключно натуральні матеріали. Але найбільше мене підкупив її дизайн. На перший погляд, це звичайна біла сорочка прямого крою із високими манжетами. Проте варто подивитись на неї зі спини, і одразу помітна та сама родзинка, яка робить цю річ особливою. Я прям закохалась у цю сорочку. Так, вона не нова, видно, що її носили, але комірець цілий, манжети не затерті, підпашки чисті, тобто жодних дефектів, а злегка тьмяний колір кисневий порошок відновив на відмінно, і тепер, як бачите, сорочка виглядає просто фантастично. Завітала я і на офіційний сайт преміального німецького бренду Merz. Бавовні сорочки коштують там 130 євро, це приблизно 6300 гривень. Я за свою заплатила всього 10. І завершую сьогоднішній огляд ось ця проста на перший погляд бавовняна футболка насиченого синього кольору із блискучою літерою L понизу. Зовнішній вигляд часто буває оманливим, бо ця непоказна футболка від німецького люксового бренду Laurel, який є частиною відомого модного будинку Escada. Саме у цьому секонд-хенді мені вже втретє трапляється річ від Laurel. Але я не проти, навпаки, двома руками за, щоб ця традиція продовжувалась, бо на офіційному сайті бренду Laurel бавовні футболки продаються по захмарним цінам аж по 250 євро, це понад 12 тисяч гривень. В голові не вкладаються такі величезні суми. Я свою купила за 10 гривень. Що скажете з цього приводу? Чекаю на ваші думки у коментарях. Це було відео не про речі за копійки, а скоріше про другий шанс як для речей, так і для покупців. Для мене, наприклад, це справжнє задоволення знайти у купі мотлоху якісні та стильні речі. Буду рада вашим коментарям, чи траплявся вам одяг, який на перший погляд здавався сірою мишкою, а після звичайного догляду засяяв і став справжньою зіркою вашого гардеробу. Мені цікаві такі історії і з задоволенням їх почитаю.
Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, зустрінемося дуже скоро. Бережіть себе і тих, хто вам дорогий.